Євро б'є рекорди в обмінниках. Валюта Є С стрімко зросла, вже майже сорок дев'ять гривень за євро. Долар тримається стабільно, продають у середньому за сорок дві гривні десять копійок. Нацбанк теж підтягнув офіційні курси, долар подорожчав, а от євро трохи впав після попереднього піку. За словами економістів, усе через ситуацію на світових ринках. Після заяви президента США Дональда Трампа про припинення вогню в Ірані долар ослаб, а євро навпаки зміцнився. Проаналізуємо коливання курсу валют та спрогнозуємо найближчі перспективи ціни на євро та долар з Андрієм Шевчишиним, фінансовим експертом. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Андрію, отже, офіційний курс євро втретє за місяць б'є рекорди сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Чому росте європейська валюта? Роз'ясніть нам.
Ну, це не межа. Насправді євро дійсно дуже активно зростає, зростає на світових ринках. І сьогодні вже досяг нової максимальної позначки з максим, максимум з вересня дві тисячі двадцять третього, е, перепрошую, двадцять першого року. Тобто дуже довгий період. Європейці забирають свої гроші, вони вивозять їх в Європу, фінансують свої інвестиції, бо є проблеми в Штатах, і головна ця проблема, ну, не скажу Трамп, але це, по-перше, великий борг, який перевищив тридцять сім трильйонів доларів. На те, щоб обслуговувати цей борг, Штати витрачають більше трильйона доларів на рік. Це шалені кошти, і як управляти цим боргом вони не знають. А зараз Міністерство фінансів Штатів, Трамп вимагає зниження ставки, щоб зменшити це навантаження. Проте рішення фінального ще нема. А отже, весь світ шукає альтернативу долару, і євро – це друга валюта по об'єму торгівельних операцій, і виводить саме в євро. Воно росте на світових ринках, і ми бачимо, як воно зростає в обмінниках відносно гривні.
Ви сказали, це ще не межа. А які прогнози ваші?
Мої прогнози, що зараз, сьогодні євро котирується вже, ще зросло на, там, на відсоток, і вже котирується на позначці один сімдесят один сто сімдесят два і може досягнути позначки один і два долара за одне євро. Відповідно, це перерахується в нашому курсі, і ми можемо перетнути вже позначку сорок дев'ять, ну і в перспективі досягти п'ятдесяти доларів. Не скажу, що це буде відразу, чи завтра, чи через тиждень, проте цей прогноз дуже реальний.
А до кінця року можливість ще більше зростання євро?
А вже ж. Так, а вже ж.
На жаль, Нацбанк не має інструментарію саме для того, щоб збалансувати єврову політику, бо всі інтервенції на нашому міжбанку производяться виключно в доларі. То що робить е, наш регулятор, Нацбанк? Він е, стримує долар. І саме доларовими інтервенціями він е, намагається стримати долар, його курс, і таким чином е, стримати перерахунок гривні до євро. Проте по бюджетній декларації, по всім прогнозам Мінекономіки, вони раніше були сорок п'ять, не згадаю, гривень за долар на кінець року. Зараз цей прогноз переглянутий на сорок три і п'ять. Отже, якщо ми будемо використовувати цей прогноз як на кінець року по долару до гривні, перерахуємо курс один і два на кінець року, ми перевищимо навіть позначку п'ятдесят гривень за одно, одне євро.
Починаючи з березня, всього за чотири місяці, виходить, українська валюта девальвувала щодо євро на п'ять гривень. Як це позначилося на нашій економіці?
Уверяю вас, що це сталося не лише до гривні, а до євро вкріпилися до майже всіх валют, може не так стрімко, проте для України так це е, чутливо. І по-перше, що Європа наш основний торгівельний партнер. Вже п'ятдесят, більше ніж п'ятдесят відсотків наших торгівельних операцій а, проходять в євро. А отже, його зростання дійсно а, стримує можливості для а, української економіки, робить наш імпорт а, значно дорожче. Проте нагадаю, що більшість імпортерів закладали більший курс спочатку, а, якщо вони по долару, наприклад, заклали сорок три сорок чотири і живуть з цим курсом, і відповідно трохи регулюються по євро. Отже, вплив е, зростання євро ми вже бачимо по швидко обертаючимся товарам, наприклад, паливі. Те, що зросла ціна палива на заправках, це якраз вплив не тільки світових цін, які зростають, а й зростання євро. Проте інша більшість товарів е, якраз е, ну, стримано реагує на зростання курсу. І коли ми перейдемо якісь е, дуже м, такі сильні межі, коли долар перевищить позначку, наприклад, сорок три, так це призведе до більш швидкого перегляду і по євровим позиціям імпортерами, і вони відобразять це зразу в ціні.
Окрім палива, на які ще групи товарів впливають оці валютні гойдалки, що може здорожчати, наприклад, найближчим часом, або навпаки подешевшати?
Дуже багато імпортується з Європи, і, але головний драйвер нашої інфляції на сьогоднішній день – це саме продуктова корзина. Імпортуємо ми з багатьох країн, не тільки з Європи. Проте, якщо ми будемо казати на деякі позиції, це польські продукти, які дуже активно завозяться, це фрукти, різні ягоди, які по нашому через заморозки було втрачено дуже високу частку цього врожаю, ми будемо завозити з Європи. Проте міс-, ціни європейські можуть відповідати е, поточним українським цінам. Отже, вплив е, через е, такі коливання може бути не таким високим, бо українські ціни, ну, зайшли далеко вперед, і навіть Нацбанк про це е, сигналізував, сказав, що ну, <laughs> в крайньому разі ми будемо завозити, бо в Європі вони вже дешевші.
Пане Андрію, маємо менше хвилини. Скажіть, а яку іноземну валюту обирають українці для зберігання заощаджень зараз? Євро чи долар? Що популярніше?
Українці залишаються вірні долару. А, проте євро дійсно починає дуже активно зростати в портфелях українців, в заощаджених українців. Ну і ми зрозуміємо, що багато біженців, які перебувають в Європі, і отже для них євро становиться такою базовою валютою не тільки для заощаджень, але і для перетину кордону і проживання в Європі.
Пане Андрію, дуже дякую вам за цікаву розмову, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Шевчишин, фінансовий експерт. Дякую вам.